У приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи вчили наносити удари, кидати, ламати, душити. Другий етап навчально-польових зборів за участі бердичівських 11-класників був повністю присвячений одному з найпопулярніших видів спортивних єдиноборств, що виник свого часу у радянському союзові далеких 20-х роках 20-го століття. Самооборона без бізружує скорочено самбо основним навичкам цього культового виду спорту. Місцевих школярів приїхали навчити справжні профі з обласного осередку Федерації Самбо України. Майстри спорту Олександр Савенко, Олег Глінський та призер світової першості Олександр Шевчик. Приїхали не просто, а за запрошенням керівництва Дю США та Олександра Осадчого. Останній відомий у місті та районі як представник самооборони виступив цього разу у ролі співзасновника новоствореного військово-патріотичного спортивного клубу Козак. Хтось відкриває розважальні заклади, де накачують алкоголем. Вони вирішили заснувати козака, в якому вчитимуть шанувати батьківщину, розумітися на військовій справі та знатися на прийомах самооборони, говорить Олександр Осадчий. Самбо обрали через його універсальність. Цей вид єдиноборств увібрав в себе все найкраще від решти спортивно-бойових мистецтв. Цей спорт має велику історію. Також це наш спорт, бувший спорт радянського союзу. В ньому зібрані елементи кращої елементи боротьби зі всього світу. Тобто, і сьогодні так також ми хочемо робити підготовку молоді для служби в збройних Силах України для того, щоб молодь йшла вже туди підготовлена. В нас на меті організувати курс молодого бійця на базі товариства сприяння оборони України. Значить, для того, щоб хлопці йшли вже підготовленими, розуміли, що таке є казарма, що таке є порядок, чистота, вміли за собою так сказати, ухажувати, зварити собі їсти, навчити їх значить, простих моментах, тобто розборка, зборка автомата, спортивне орієнтування, тобто топографія. І ці всі речі якраз у нас переплітаються для того, щоб виховувати справжніх чоловіків. Коли майстри спорту виступають у ролі педагогів, це вже цікаво. Поки Олександр Савенко та Олег Глінський вчили азам самбо першу групу школярів, скажімо так, аматорів. Олександр Шевчик займався з хлопцями, котрі вже дещо мали певні навички у спорті. Махати руками то така справа, що ній навчитися не так вже й важко, навчав Олександр. Інша річ боротьба. Не одну річку поту потрібно пролити, аби почати відчувати усі її тонкощі. Головне говорить наставник: осягнути науку контролю над своїм тілом і тілом суперника. Кожна людина хоче вміти контролювати своє тіло і бути в гармонії з ним і розвиватися іменно в цьому плані. Не просто, скажемо, там вийти, то спортивна так, фізкультура це хорошо, я згоден для себе розвиток, але от коли людина досягне того стану, коли вміє контролювати своє тіло, це ну я вважаю це чудово. Як просто своїх людина, я у цього. Кайфую і на змаганнях, і скажімо, в не території спортивних, тобто ну. Взагалі, як спортсмени, як кажуть, не потрібно приймати ці навички на вулицях, звичайно, їх не, не приймаю. Тобто в всіх критичних ситуаціях і то в таких моментах. Але дивлячись на скажімо, сучасну молодь, на те, як вони і на їхній розвиток, на їхній фізичний стан, ну, трошки стає скажімо, е, ну, негативне враження від цього залишається. Тому як ми сьогодні приїхали для того, щоб показати, що є такий вид спорту самбо, що це дійсно достойний вид спорту, який потрібно займатися, який зробить краще. Людину, і який може навіть в будущому себе загартувати, тому що це крім всього спорт – це є дисципліна, і дисципліна в житті. Я думаю, потрібна людям. Коли справа стосується популяризації самбо, вони готові розглянути будь-яку пропозицію. І пропозиція Олександра Осачого створити клуб Козак прийшлася їм до душі. Ділиться голова обласного підрозділу Федерації Самбо України Олександр Савенко. Війна то річ серйозна зауважує, і реагувати на останні події треба відповідно. Ну а щодо Бердичева заявляє, то у них у планах надійно поселити самбо у місті. В Другій світовій війні було показано, що спецназ, а іменно ті ребята, які були готові по системі самбо, вони набагато простіше. У них це все получалось, багато краще були результати війни. Тобто ми. Військово-патріотичний клуб Казак, ми настроєні, популяризація самбо, популяризація бойових мистецтв, співпрацю з воєнкоматами, спецслужбами і так далі. Тобто, Брати, скажімо так, молодих юних хлопців там, 12, 14, 10 років і вести їх весь час там, до 17-18 до призову. Щоб вони вже, скажімо так, більш-менш ішли підготовленими ну, в армію, там хто в армії, хто в спецслужби, хто в військове училище. Тому що ми працюємо для нашої держави в першу чергу. Для галочки тут уже не можна, тут вже треба як от душі. Так що з Бердищеви ми дуже, дуже, дуже крепкий зв'язок, це в нас перше, що ми почали з чого робити. Але з вересня місяця ми вже зробимо, докладемо всі зусилля, щоб була вже в дитячо юнацькій школі, спортивній імені Лонського, тут було відкрите відділення самбо, щоб тут проводили заняття по самбо, по бойовому самбо. Ну і там другі в контактних від іменіборств.